Останній тиждень перед Великим постом, а цьогоріч це з 20 по 26 лютого, в Україні традиційно відзначають Масницю, давнє свято слов'ян, яке, як і годиться, супроводжується народними піснями, танцями і хороводами та відрізняється великою кількістю традицій, обрядів і повір'їв. За традиціями ж, Масниця починається в понеділок і закінчується в неділю. Кожен день тижня присвячений певному обряду, а тому несе в собі глибокий сенс. А до свята готувалися всі, як дорослі, так і діти. Тому Масницю, без сумнівів, можна вважати святом для всієї родини. Про це, власне, і мали можливість дізнатися глядачі театралізованого концертного дійства, яке відбувалося 26 лютого на сцені міського будинку культури. Втім, цьогоріч поруч із традиційними весняними закликаннями звучали й побажання дещо іншого змісту.
Ой, масниця прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчата віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Слід також зауважити, що в церковній традиції Масницю називають сирною седмицею, адже в цей тиждень ще дозволяється споживати молочні продукти та рибу, щоб підготувати себе до початку Великого посту. Тож і святковий стіл може бути різноманітним. Однак головною стравою все ж традиційно лишаються млинці, які символізують коло, вічність, багатство, статки, а ще вареники. Передовсім із сиром і сметаною, які українські господині так люблять готувати і пригощати ними гостей, даруючи тепло, радість і любов. І це дуже важливо, надто ж тоді, коли нас оточують сьогоденні негаразди, і дуже-дуже буває інколи гірко.
Сьогодні прощена неділя, і тому є така традиція гарна саме в цей день влаштовувати і ярмарок, продаж, і, звісно, концерт. Тому хочемо подякувати, звісно, всім нашим художнім колективам, які прийняли участь в нашому заході. А це саме колективи міського будинку культури, а також Центру естетичного виховання. І, звісно, всім майстриням, які завітали до нас на ярмарок, адже наш ярмарок, він благодійний. Всі кошти будуть спрямовані для нашого колеги, керівника народного фотоклубу «Миргород» Романа Приходько. Адже саме він зараз на передовій боронить нашу неньку Україну. Ціль – назбирати якомога більше грошей на тепловізор.
Тому я щиро вклоняюся і дякую саме цим майстриням, які наготували, як годиться на масницю, і смачні вареники, а саме ПТУ номер 44 міста Миргород, також майстрині керамічного технікуму, які представили свої вироби гарні і теж мали великий попит сьогодні. А також, звісно, наші вихованці, наші діти, які теж напекли різноманітні смаколики.
А святковий ярмарок, що проходив у фоє міського будинку культури, і справді був колоритним та багатим. Чого тут тільки не пропонували гостям миргородські господині, як дорослі, так ще й зовсім юні.
Ми підготували такі смачні домашні пряники. Все для наших хлопців, всі кошти підуть на тепловізор, який ми збираємо. І ми дякуємо, що нас запросили сюди, і ми робимо все для ЗСУ.
Зефір домашній, з малиною, блинці є.
Зараз масляна, тому багато млинців, багато солодощів, багато смаколиків. Завтра піст починається. А сьогодні будемо смакувати, і всі кошти у нас підуть на Збройні сили нашої України, для того, щоб їм полегшити трошки наш захист нас. Це моя донька, це мій син. Вона робила сама зефір, робили бізе, вже його купили. Дуже хочемо повернутися додому.
Продаємо цукрові вишеньки і всі кошти, які зібрані, ми передаємо на ЗСУ.
Буває просто, що кидаються, не беруть вишеньки.
А не тільки хлібом єдиним. Ми ще от вкладаємо свої вироби, тепло душі і взагалі не тільки майстерність, а взагалі емоції наші позитивні, тому що це тепло зараз дуже потрібне в наші часи.
Зібрали ж учасники ярмаркового дійства того дня трохи більше 7,5 тисяч, які й доєднають до інших благодійних коштів, зібраних для придбання тепловізора. І як би нині тяжко не було, слід пам'ятати, за нами правда й сила Божа. А такі народні старовинні свята, як Масниця, нам допомагають бути сповненими любові і, найголовніше, єднання.